Українська народна казка про вперту жінку. Один господар мав дуже вперту жінку. Якби то вперта, але розумна, то міг би ще якось жити, а ця була трохи дурнувата. Що би він їй не сказав, то все не так, і зробить все навпаки. Коли він хоче її словами переконати, то чує: так буде, як я знаю, а не так, як ти. Бачить чоловік, що з такою лише вік марно витрачає, і думає, як її позбутися. Одного разу й каже: «Завтра я піду до міста на ярмарок, а ти залишайся вдома на господарстві. Нехай тебе Бог боронить іти зі мною до міста». Не встиг він всього сказати, а жінка вже як машинка. «Ой, не буде так, як ти хочеш. Коли ти йдеш, то і я піду». А господарство як? Залишиться на призволяще? Не бійся, чоловіче, як господарство не з'їв пес без тебе, то й не з'їсть і без мене. А я таки піду з тобою, бо ти мій чоловік, а я твоя жінка. На другий день збирається до міста чоловік не сам, збирається й жінка. Просить він: лишайся вдома, жінко, бо ти господиня. І ти лишайся, бо ти господар. Бачить чоловік, що марна праця з нею говорити, іде. І жінка за ним, ідуть обоє. Йшли полем, а під лісом треба було переходити широку і глибоку річку. Дійшли вони до річки, а тут зустрічаються сільські люди. Питають його: «Максиме, а кого ви вдома лишили, що разом із жінкою йдете на ярмарок?» Та нікого. Перейшли люди на той бік, а він каже: «Почекай, жінко, я піду наперед, а ти переходь за мною». А чому це? Ти завжди хочеш бути першим. Ні, на цей раз я піду наперед. Як йдеш, то будь розумна, тримайся за поруччя і не смій скакати у воду. Таки скочу, і що мені зробиш? Та зупинися, жінко, ти не вмієш плавати. Але жінка не слухала, вибігла на середину кладки, перекинула ногу через поруччя і лише п'ятками блиснула. Люди на березі аж в долоні сплеснули. Ого, чоловіче, ти же повдовів. Але чоловік не говорив ні слова. І з кожним таке буває, хто розуму не має.